Right, Barry, you got the script in there, yeah?
Добре, Беррі, у тебе є сценарій, так?
Yep.
Так. Чудово, він дуже захоплюючий.
Great. Now, this is an exciting one. It's a new British animated show called Dragon Killers.
Це нове британське анімаційне шоу з назвою «Вбивці драконів».
It's about a group of kids trying to find the dragon hideout of Yeah.
Воно про групу дітей, які намагаються знайти лігвище дракона.
Great. Cool.
Чудово, круто. І твій персонаж Тобіас, мозок команди.
And your character is Tobias, the brains of the outfit.
Так, круто, чудово. Прекрасно, Беррі, давай почнемо.
Rightio, let's go for it, Barry, and action.
І мотор.
I say we stick together and work as a team.
Я кажу, ми тримаємося разом і працюємо як команда. Чим більше рук, тим краще.
The more hands, the better. Art, do you have your golden arrow?
Арте, у тебе є твоя золота стріла? Ну як? Це було справді добре, Беррі, але давай спробуємо ще раз, просто трохи схвильованіше, бо в кінці печери є дракони.
That was really good, Barry. Let's try it one more time, though, just a little bit more worried, because there's dragons down the end of the cave.
Добре, добре. Так, але також впевнено.
Yes, but also confident.
Ти мозок команди, і ти розумієш, що команда впорається з будь-чим, якщо працюватимете разом.
You are the brains of the outfit, and you do understand that the team can accomplish anything if you work together.
Тож схвильований і впевнений.
So worried and confident. Okay, yep.
Добре, так. Добре, і коли будеш готовий, то починаємо.
Okay, and when you're ready, go for gold.
Я кажу, ми тримаємося разом і працюємо як команда.
I say we stick together and work as a team.
Чим більше рук, тим краще.
The more hands, the better. Art, do you have your golden arrow?
Арте, у тебе є твоя золота стріла? Чудово, але давай спробуємо ще раз, навіть більш схвильовано.
Great, but let's try it one more time, even more worried. There's dragons down there, and they could eat you and your friends.
Там дракони, які можуть з'їсти тебе і твоїх друзів. Так, але також впевнено.
Yes, but also confident.
Треба випромінювати впевненість, щоб показати команді, що ти знаєш, що робиш.
You need to establish confidence to show the team you know what you're doing.
Окей. Окей. Я кажу, ми тримаємося разом і працюємо як команда.
I say we stick together and work as a team.
Чим більше рук, тим краще.
The more hands, the better. Art, do you have your golden arrow?
Арте, у тебе є твоя золота стріла? Більше схвильованості, більше впевненості.
More worried, more confident.
Здається, я чую змішані вказівки.
I feel I'm getting like
Просто давай ще раз, Беррі.
Just go again, Barry.
Окей.
I say we stick together and work as a team.
Я кажу, ми тримаємося разом і працюємо як команда. Чим більше рук, тим краще.
The more hands, the better.
Арте, у тебе є твоя золота стріла?
Art, do you have your golden arrow?
Barry, that was great.
Це було чудово. Я думаю, я хочу спробувати ще раз.
I think I just want to do it one more time. I'm going to try and translate this to you through metaphors.
Давай спробуємо передати це через метафори. Так, круто. Ти хоробрий, як лев, що захищає свою землю від зграї гієн.
You're as brave as a lion standing his ground against a pack of hyenas.
Добре. Але ти також боягузливий, наче мале каченя, за яким женеться кіт.
But you're also as cowardice as a baby duckling being chased by a cat.
Трясця твоїй матері. Добре, починаємо, Беррі, і мотор.
Okay, here we go, Barry, and action.
Я кажу, ми тримаємося разом і працюємо як команда.
I say we stick together and work as a team.
Чим більше рук, тим краще.
The more hands, the better. Art, do you have your golden arrow?
Арте, у тебе є твоя золота стріла?
More lion and more duckling.
Більше лева і більше каченя. Я не знаю, що ви хочете.
I don't know what you want. Both your feedback contradict one another.
Ви суперечите один одному.
Just be more lion.
Просто додай більше лева. Але я не можу зробити обох, це не має сенсу, я не можу.
I can't do both. That doesn't make any sense. I can't do that.
Більше лева, більше каченя.
More lion, more duckling.
Я кажу, ми тримаємося разом і працюємо як команда.
I say we stick together and work as a team.
Чим більше рук, тим краще.
The more hands, the better.
І Арте, у тебе є твоя золота стріла?
And Art, do you have your golden arrow?